В Україні лютує чергова епідемія грипу. На жаль, ця підступна і небезпечна хвороба не обминула і Радехівщину, де захворювання на грип набрало масового характеру серед дорослих і дітей. Як запобігти хворобі, як розпізнати перші ознаки грипу та чим лікуватись? На ці та інші запитання відповідає заступник головного лікаря з питань материнства і дитинства Радехівської центральної районної лікарні Віра Ковалишин.
Доброго вечора, шановні краяни! Ось цього року ми знову з вами зустрілися в такий час, коли на сьогоднішній день ви всі замічаєте, що підвищилася захворюваність в нашому районі, як і всій Україні, на гострі вірусні інфекції, зареєстровані випадки грипу. Що робити, як себе поводити, власне, в той час, коли ми маємо підвищену епідситуацію з грипу і вірусних інфекцій не тільки в районі, але взагалі у всій Україні. Нині грип є найпоширенішою інфекцією взагалі у світі. І кожна людина кілька разів за своє життя хворіє грипом. Чим більше людей спілкується, чим більше є скупчення людей, тим більше захворюваність, тим більше йде інфікування людей. Людина стає хворою від однієї-двох годин до двох днів. Починається грип. Що характерно, власне, для грипу, це різке, високий підйом температури, загальна слабість, інтоксикація. Уже, можливо, на, через день, через два дні появляється кашель, сухий, нав'язливий кашель, який далі може перейти у вологий кашель. Перш за все хочу застерегти, коли є перші підйоми температури, бажано хворий не виходити з дому, звернутися по телефону в поліклініку, щоб викликати дільничого лікаря, терапевта, педіатра. Чому педіатра? В першу чергу, тому що е, найчастіше хворіють діти від року до чотирнадцяти. Бувають випадки, коли в сім'ї є хворий дорослий чи старша дитина, і тоді з захворюванням е, хворіє і молодша дитина, навіть від місяця-двох. Бажано, я звертаюся перш за все до батьків, які би мали вберегти малих дітей до року, тому що це дуже небезпечно для даної вікової категорії. І одночасно, коли все-таки є хворий, перші признаки, треба ізолювати.
Чому, знову ж таки, іти викликати педіатра чи терапевта додому? Тому що, звертаючись в поліклініку, ми наражаєте і на небезпеку інших, тому що не всі можуть бути з даним захворюванням, зовсім з іншим, а тут можна контактувати. І взагалі епідемію грипу бажано менш уникати м, таких місць скупчення людей. Базари, магазини, супермаркети, особливо з дітьми. І от кожен без вас зараз, глядачів, міг задати мені таке запитання: що робити, коли появилася температура, перші симптоми захворювання? З тих препаратів, які рекомендує Міністерство охорони здоров'я, які ми знаємо з практики, що перше за все треба зробити, це контроль температури і прийняти жарознижуючі препарати, які є вдома. Ні в якому разі не рекомендує ніхто, не рекомендують лікарі, не рекомендує вся світова медицина, це саліцилати, ацетилсаліцилова кислота, тобто аспірин, який ми знаємо аспірин. Чому? Тому що він дає кровотечі, ламкість судин при грипові і всіх любих вірусних інфекціях, ламаються ламкі судини і дає дуже часто носові кровотечі. В кого є проблеми з хронічні шлунково-кишкового тракту, виразки, може бути виразка шлунку кровоточити. Далі, що можна прийняти? Для дітей це парацетамол, з групи парацетамолів нурофен, ібуфен, ібуфен форте, нурофен форте, в сиропах, розчинах, таблетовані препарати. Для менших дітей можна ректальні свічки застосовувати. Багато пити. Оце, щоб всі пам'ятали, що треба багато пити. Чаї, любі чаї, соки з лимоном, що має аскорбінку. І в такому разі це буде виводити, чим більше пиття, температура, виводиться токсини з організму. Прошу єдине, не йдіть батьки і взагалі дорослі в аптеку і зразу не беріть антибіотики. Ні в якому разі. Антибіотики ми застосовуємо тоді, коли вже на третій-четвертий день іде ускладнення грипу, коли вже приєднується бактеріальна флора і вірус вже не настільки діє, а йому допомагає не сам один він діє, а йому допомагає бактеріальна флора, бактерії. Тоді вже антибіотик можна застосовувати тільки за назначенням лікаря. Щодо ситуації з грипом і вірусними інфекціями в нашому районі, хочу повідомити наступне, що збільшилося за останні два тижні кількість звертань як в поліклініку, так і в сільській лікарській амбулаторії з приводу захворювань. Станом на двадцять перше грудня в районі було закрито на карантин шість шкіл в сільській місцевості.
За рішенням комісії двадцять третього грудня у райдержадміністрації з двадцять шостого грудня цього року всі школи району закриті на карантин в зв'язку з підвищенням епідситуації на грип та вірусні інфекції. Чому вирішили зробити такий крок? Власне, тому, що попередити ті, які захворіли, лікуються, а ті, які ще мали шанс захворіти, залишаються вдома, що збереже здоров'я дітей, родини, в кінці кінців фінанси. Це немаловажно в теперішній час. Щодо дитячих дошкільних закладів району, то питання карантину в даних закладах не стояло. Але я звертаюся до батьків, діти, які ходять в садочки, якщо вдома є хтось хворий, бажано дитину в садочок не вести, тому що в той момент, коли дитина йде в садочок зранку, вона може ще візуально бути здорова, може мати нормальну температуру, але дитина буде в інкубаційному періоді. Тому вона в той час заразить в групі, знову ж таки, кілька дітей. І піде знову ланцюгова реакція, і постане питання закриття і дитячих дошкільних закладів. А це вже трошки по-іншому, тому що і батьки зобов'язані бути з тими дітьми, так як школярі вже можуть бути самі вдома більші. А дитячі заклади дошкільні, все-таки це є маленькі діти, і це є їх здоров'я, і це більше ускладнень таких маленьких дітей. Так що повинні батьки трошки подбати про своїх дітей. В подальшому я звертаюся ще раз до всіх жителів району. Захворів – клич медика. Якщо то село, значить фельдшер, лікар амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Звертайтеся, звертайтеся за допомогою, звертайтеся на швидку медичну допомогу. Якщо є такі випадки, висока температура, не чекайте, що може буде легше, може почекаємо до вечора, може почекаємо до ночі. Треба все-таки все робити вчасно. І треба оберігатися, застерігатися, щоб бути здоровому. Тримайтеся всі, будьте здорові!